А от цього не скажеш про список адвокатів, які колись захищалися під науковим керівництвом Олега Юрійовича. І я, здається, знайшов пояснення, за які такі заслуги він отримав кабінет на Банковій.
Пане Олеже, все ж таки, а хто вас запросив на роботу до Офісу президента?
Напевно, президент і керівник Офісу президента.
А як ви знали Андрія Єрмака?
Не знаю, познайомився в Офісі президента.
А, ну, щоб познайомитися з Андрієм Єрмаком в Офісі президента, хтось має туди запросити.
Це був травень, березень дві тисячі двадцятого року. Мені зателефонували з Офісу президента, запросили прийти на зустріч з приймальні президента. І запросили прийти на зустріч з керівництвом держави. Це був березень місяць, а потім через п'ять місяців запросили ще раз.
А що ж такого цікавого відбулося у березні двадцятого та потім протягом наступних п'яти місяців, коли Татаров вже офіційно прийшов в О П? А відбулася презентація відеозаписів Гео Леросом, на яких брат Андрія Єрмака Денис проводив негласні співбесіди з кандидатами на різні державні посади. Вже у квітні, коли слідчі НАБУ викликали Дениса Єрмака на допит, він туди прийшов із адвокатом Іваном Холондовичем. Крім того, що на той момент він працював в тому самому об'єднанні Татаров, Фаринник і Головко, Холондович ще в жовтні дев'ятнадцятого, за півроку до всіх цих подій, захистився під науковим керівництвом свого колеги Олега Татарова. Крім НАБУ, справу тоді завело і Д Б Р, але вже за заявою самого Андрія Єрмака. Бюро звинуватило нардепа у втручанні в діяльність державного діяча. В публічному полі Д Б Р навіть жалілося, що Лерос не приходить на допити, тому справа десь зависла і зникла. Через пару років бюро навіть нагадало Леросу, що він не спростував поширення недостовірної інформації про Дениса Єрмака в контексті вже іншої справи, про непристойний жест, який нардеп показав президентові у Верховній Раді. От по Єрмаку щось нічого не нарозслідувало Д Б Р, а по самому Леросу аж бігом до рішення добігли. Та й взагалі, чому Андрій Єрмак у настільки близькій особисто для нього справі звернувся саме в Д Б Р? Ну, може тому, що... Ух, набираю повітря. Заступник голови Д Б Р Олександр Буряк, підполковник Д Б Р Володимир Воронін, заступник начальника слідчого відділу теруправління Д Б Р у Києві Артем Спусканюк, колишній заступник начальника того самого теруправління Сергій Олійник захищалися у різний час під науковим керівництвом або опонуванням Олега Татарова. Куди більш показова, мало не кричуща картина у Міністерстві внутрішніх справ, де сам Татаров працював не один десяток років. Тут він обріс такими зв'язками, що їхні дослідження – це окрема сага. Перелік поліцейських, які захищалися в різний час під керівництвом Татарова чи за його опонування, їх настільки багато, що нема сенсу їх перелічувати, ми наведемо їх просто списком отут. Ключове, що кидається у вічі, це те, що вони якось щільно всі працюють довкола головного слідчого управління Нацполіції.